А наші хлопці і дівчата сидять в окопах, зараз холодних, паскудних, мокрих і наповнених мишами. Вони не мають достатнього забезпечення того, якого було би достатньо, щоб вибивати ворога. Їх обстрілюють щодня і щохвилини. В... Я зараз спілкувалася з одним підрозділом своїх підопічних. Вони не можуть витягнути трьохсотих з поля бою. І ці трьохсоті деякі стали вже двохсотими, а вони їх не можуть витягнути. І вони зараз намагаються витягнути тих, хто вижив з тих трьохсотих, яких вони залишили. І в них немає зв'язку. Ми зараз вигрібаємо з волонтерами всюди, тільки можемо гроші, щоб купити рації, щоб у них був зв'язок, який мало би забезпечити те саме Міністерство оборони, Верховний головнокомандувач чи різні служби логістики. Но їм я не можу подзвонити і цього сказати, де до холєри рації. Тому що ті, хто забезпечують зв'язок, взують комбрига, комбриг взує хлопців, а рацій так і не буде. Тому що ж ну, амбіції треба показати, що хтось важніший. Тому насправді найбільше вірять і хочуть вірити в перемогу це наші військові, які хочуть повернутися додому, які хочуть повернутися до своїх родин, які не бачили теплого ліжка, які не бачили, не спілкувалися нормально з людьми, не мали можливість їхати на відпочинок, як мінімум рік і вісім місяців. А купа тих, тих, ким я опікуюся, вже п'ятий-шостий рік на війні безвиїзно. Так що не Зеленському розказувати, як він вірить в перемогу. Якщо він вірить, то він зараз має консолідувати усі зусилля, помагати головнокомандувачу, помагати бойовим офіцерам, а не звільняти їх, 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 і не викидати їх як останні шмати з їхніх посад, навіть не повідомивши про те, що вони звільнені. І мав би зараз взути свою монобільшість у Верховній Раді України, щоб вони голосували за забезпечення війська, а не гуляли, коли розглядаються критично важливі правки до бюджету і до інших законопроєктів.